Згідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, такого поняття в принципі немає. Однак, згідно до інших нормативних актів, передбачено, що можливо запровадження цивільної цільової мобілізації з метою ліквідації наслідків ворожих дій, наслідків якихось руйнувань для допомоги медичному персоналу тощо. Ну, тобто, якщо в якомусь місті, от, наприклад, була ворожа бомбьожка, скажімо так, то в такому разі можливо привлікати осіб, які не є в Збройних силах, які не є мобілізовані на, в армію, їх можна мобілізувати от саме за цільовою мобілізацією. Тобто приймається рішення центральним органом виконавчої влади, це президент України, і вводиться цільова мобілізація. Там прописується саме для чого, які громадяни для цього потрібні, в якій кількості тощо. І далі вона починається. Здійснюватись вона повинна в такому ж самому порядку, яким передбачено законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто це видання повісток відповідних. І виходячи з смислової нагрузки взагалі цього, цього поняття, треба розуміти, що це буде стосуватись тих, хто або обмежено придатний до мобілізації, наприклад, їх от, ну, наразі їх не мобілізують, тому що ну, в цьому немає сенсу. А, обмежено дієздатних їх можна мобілізувати, однак використовувати виключно для роботи в штабі, для роботи там в безпечних місцях якихось або на роботі на, в наданні медичних послуг. Тому я думаю, що це от перша категорія, що буде підпадати. Також це будуть співробітники ем че ес, співробітники медичні, що мають медичну освіту люди, громадяни тощо. Прем'єр-міністр казав, що будуть давати перевагу тим особам, які є безробітними. Однак, згідно до закону, такого немає. І ми повинні будемо, будемо лише розраховувати на те, що так і буде. Ну, тобто люди, які стоять у службі зайнятості, не можуть знайти роботу, їм держава виплачує певні пособія, і вони не шукають роботу. Тобто такі громадяни також є от в такій зоні ризику, яких можуть мобілізувати для цільової мобілізації. Крім того, туди можна піти добровільно. Наприклад, дуже багато наразі є безробітних. І переселенці, які переїхали там і до нашого міста, і до інших міст, вони не можуть знайти роботу. І тому для того, щоб їх також якось там завлікти туди, їх можуть піддавати до цільової мобілізації. Вона не безоплатна, за неї будуть сплачувати заробітну плату. Розмір заробітної плати наразі невідомий. Згідно до закону, за людьми, які піддані цільовій мобілізації, зберігається робоче місце і роботодавець зобов'язаний сплачувати заробітну плату. Тобто, крім того, якщо ви були з роботою, вас мобілізували за такою мобілізацією, то вам ще буде сплачувати заробітну плату роботодавець. Ну, Враховуючи економічний стан на сьогоднішній день, чи зможе роботодавець реально платити заробітну плату співробітнику, який не заробляє коштів підприємству? Це питання, ну, доволі логічне і дуже важливе. Я вважаю, що наразі питання про цільову мобілізацію взагалі не стає, тому що для того, щоб починати відновлювати міста, повинні закінчити якісь бойові дії. Це по-перше. По-друге, я не виключаю, що вона може і бути впроваджена, однак вона буде якоюсь частковою на певні, на певному ареалі. І е, я думаю, що вона не буде е, такою страшною, як в нас описують. Да? Ну, тобто людину, яка має якісь е, вади зі здоров'ям і не може виконувати роботи, важкі роботи, то її навряд чи будуть туди привлікати. Ну, якщо ви вважаєте, що ви не маєте е, там бути, то, ну, будьте люб'язні, вже скільки в нас, вісім місяців йде повномасштабна війна. За цей час, якщо ви маєте вади зі здоров'ям, ви могли пройти всі обстеження необхідні, зібрати документи, що підтверджували наявність у вас захворювання. І якщо вас визовуть на комісію, пред'явити на комісію ці документи. Вона буде зобов'язана врахувати е, ті вади зі здоров'ям, що у вас є, і таким чином провести комісію більш об'єктивно. Якщо вона вам не сподобається, ви можете завжди оскаржити висновок комісії.